Гучні вибухи, вибиті шибки та розбитий бізнес-центр. Але це ще не все. Що було головною ціллю БПЛА, давайте зараз будемо розбиратися. Російські засоби масової інформації, телеграм-канали повідомляють про атаку безпілотників на Москву. Про це повідомляє ТАСС, телеграм-канал ШОТ, Кремлівський Маш та особисто мер Москви Сергій Собянін. Далі цитую. Сегодня около 4 часов утра зафиксированы удары беспилотников по двум нежилым зданиям. На Комсомольском проспекте от взрыва беспилотника выбито несколько окон. Максимально быстро поможем жителям устранить все последствия. Кінець цитати. Також інформацію підтвердили і в Міністерстві оборони Російської Федерації. Далі цитую. Утром 24 июля пресечена попытка киевского режима осуществить теракт двумя беспилотными летательными аппаратами по объектам на территории города Москвы. Средствами радиоэлектронной борьбы два украинских БПЛА были подавлены и потерпели крушение. Кінець цитати. Власне, чи це правда, це ще, я так розумію, ми будемо далі розбиратись. Подавляли, подавляли, да не подавили, виявляється. У повідомленнях телеграм-каналів йдеться про найголовніше. Безпілотник впав в безпосередній близькості від будівлі Міністерства оборони РФ. А якщо бути точніше, за 500 метрів від неї, на Фрунзенській набережній. Ще один дрон влучив у московський бізнес-центр, та про все давайте по порядку. Отже, близько 4 ранку півострів атакували два безпілотники. Принаймні про це написали російські телеграм-канали. Місцеві бачили на власні очі, як безпілотники пролітали над їхніми будинками, а на ранок жалілися, мовляв, було гучно. Обгорівші дахи, розбите скло. Одним словом, ранок у москвичів не задався. Зрозуміло, що дрони намагалися атакувати будівлю Міноборони. Один з безпілотників впав неподалік. ГУР МО РФ, яка, до речі, займається кібератаками. Влада ж говорить про удари БПЛА по нежитлових будівлях. Тим часом у столиці Росії біля місця падіння безпілотників перекрито рух транспорту. А в аеропорту Внуково навіть тимчасово не приймають рейси. Але, як ми пам'ятаємо, дронів було два, але після повідомили і про третій удар. Якщо один безпілотник впав на Комсомольському проспекті поряд із структурами Міноборони Російської Федерації, другий – у будівлю на проспекті Лихачова, то третій, що дивно, без вибухового пристрою впав у Зеленоградському окрузі Москви на територію центрального цвинтаря. Деякі українські ЗМІ пишуть з посиланням на джерела, що атака дронів на Москву – це спецоперація Головного управління української розвідки. Втім, самі представники ГУРу не коментували цю атаку з цього огляду. В Росії серйозно розвинена система радіоелектронної боротьби, яка допомагає садити безпілотники. Про це сказав речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Далі я процитую.
На жаль, окупанти пішли далеко вперед у цьому питанні, адже розвивали напрямок засобів радіоелектронної боротьби. Не обов'язково БПЛА збивати зенітними гарматами, а можна просто його змусити сісти. Кінець цитати. За його словами, Україна має також непогані зрушення в засобах РЕБ, втім, ми трохи запізно почали розвиватися в цьому напрямку. Друзі, також чекаю ваші коментарі з цього приводу.